Виживання твого проєкту – це абсолютно точно тільки твоя задача. Те, як він буде функціонувати, де ти будеш брати на це гроші, як він сам буде себе підтримувати, це те, над чим автор постійно повинен думати і сам себе до цього мотивувати. Як завжди, роблю маленьку ремарочку. Якщо для вас це хобі, ви не хочете заробляти на Ютубі або просто хочете створювати той контент в тому вигляді, в якому хочете, створюйте. Цей проєкт не про це. Повертаючись до основної теми, українському Ютубу потрібна нова парадигма монетизації, і тут нам доведеться провести певну дискусію. Ви можете висловити свою думку в коментарях, а я поговорю про те, як я це бачу. Справа в тому, що наразі він більш-менш справляється, але, як завжди, буде гірше. І тому нам треба оновлюватись і, відповідно, з часом і ситуацією оновлювати свої підходи для монетизації. Пошук партнерів, пошук рекламних замовлень, інтеграція, створення власних продуктів, генерація власних спільнот – це ваша задача. Не варто розраховувати, що якийсь користувач напише вам, що дасть вам грошей, і ви зможете далі створювати свій контент. Ні, ви повинні мотивувати своїх підписників і мотивувати рекламодавців з вами співпрацювати, допомагати будувати ваш проєкт. Що по донатам на ЗСУ? Все досить просто. Ваша задача – знайти правильний баланс між підтримкою вашого проєкту і донатами на ЗСУ. Та, я знаю, що є маса авторів, для яких канал – це не основна робота, і вони просто кажуть: підтримуйте ЗСУ або не забувайте про армію. Але цього недостатньо. На жаль, просто сказати це ні на що не впливає. Ба більше того, відмовлятися від комерційних замовлень або створювати контент виключно на волонтерських засадах також не вихід. З однієї банальної причини: ці гроші, імовірніше за все, не підуть на армію. Чому я так вважаю? Все досить просто. Ті, хто хоче донатити на армію, на збори, на дрони, на FPV, роблять це. Їм не треба ваше волонтерство, їм не треба ваша жертва. Дуже навряд чи відбувається така ситуація, що він такий: о, я хотів би підтримати цього блогера і дати йому долар, але раз він не дає такої можливості і не займається підтримкою власного проєкту, віддам всі гроші тільки на ЗСУ. Ні, ймовірніше за все, якщо він хоче підтримати якогось блогера, то він підтримає або іншого блогера, або, ймовірніше за все, він просто витратить ці гроші в інше місце. І добре, якщо це буде український продукт, проєкт, але ж він може витратити це і на російський продукт. Чи треба мені згадувати популярність російського контенту все ще на українських теренах, і чи треба мені вказувати на популярність російських продуктів в запит? Не думаю. Суть тут в іншому. Якщо ви вважаєте, що набагато доцільніше витратити гроші на ЗСУ, аніж на ваш проєкт, просто передайте гроші свої, які дали вам ваші підписники, На ЗСУ. Це досить просто. І ті відсотки, які забере собі Донателло, не будуть критичними. Але важливо тут, що ви будете відчувати себе більш комфортніше, тому що ви створили продукт, отримали за нього нагороду і розпорядилися ним так, як вважаєте краще, за донатом. Вам важливо відчувати цей взаємозв'язок. І якщо вам вдається створювати контент без цього, це чудово, прекрасно, але чи надовго. Тому, якщо ми говоримо про новітній підхід до монетизації, то, на жаль, всім нам треба переробляти цю систему абсолютно і концентруватися на продуктивності. Всі ці перераховування спонсорів, всі ці вставки, меми, приколи, все це, звісно, хорошо, якщо вам подобається, це чудово, але якщо ви вже в настрої, можливо, варто провести експеримент. Як багато спонсорів відпишеться від вас, якщо ви не будете згадувати їх імена? Тим паче на першу хвилину. Що станеться поганого, якщо замість того, щоб знищувати утримання на своєму ролику, перераховуючи патронів і все інше, ви дасте їм маленький, хвилинний, можливо, але унікальний контент. Спробуйте провести цей експеримент. Я зараз не кажу, що я знаю всі правильні відповіді. Можливо, дійсно, ви унікальний випадок, і ваша аудиторія обожнює, коли ви кажете їх імена. Але досвід і практика показує, що це дуже мало ефективно. Мені більшість спонсорів написало, що їм в принципі не важливо, згадує їх чи ні. І так, вони люблять мій контент виключно для спонсорів, але якщо його не буде, їх підтримка не зміниться. І я хочу сказати, що я не випускав відео довгий час і відпало десь 10% спонсорів. Ну тобто основне ядро зробило так, як і сказала, вони залишились підтримувати проєкт незалежно від ситуації, незалежно від того, чи виходять ті спонсорські відео, чи ні. До чого я веду, все дуже просто. Поекспериментуйте зі спонсорськими блоками, поекспериментуйте з закликами про донати на ЗСУ, поекспериментуйте зі структурою відео. Я не кажу, що треба все це викинути, я кажу, що треба проаналізувати ситуацію і оцінити, наскільки ваш підхід продуктивний. Умовно, якщо ми говоримо про підтримку і нагадування про донати, круто буде, якщо ви не просто скажете, ну, донатьте на ЗСУ, а згадайте конкретний збір, дасте посилання або інтегруйте все це у відео. Так, це велика робота, але комусь її треба робити. І, на жаль, цю роботу доведеться робити вам. Так вже склалося, що на українському ютубі є сталі підходи, як то спонсорський блок, як то мотивація в певний момент до підписки, як то дяка своїм спонсорам. І це ок, але час йде, все змінюється, і ці підходи також варто змінювати. Тому що якщо ви не проводите експерименти, то це буде рудиментом в вашому контенті.
І якщо ви зайвий раз не згадаєте всі ці перераховані блоки і підвищите своє утримання, ви зможете трошки більше заробити на своєму відео, воно трошки більше пропушиться алгоритмами, і це трошки ви зможете монетизувати і розпорядитися цими коштами на власний розсуд, в тому числі передати на ЗСУ. Уявімо дуже примітивний приклад. Ви видалили всі ці згадки, які не стосуються контенту, ваше утримання виросло, трошки більше рекомендацій, ви заробили на долар більше і задонатили цей долар. Ви скажете, не занадто продуктивно, але що якщо ваша мотивація, не забувайте донатити на ЗСУ, не дала цього долару? Якщо всі, хто могли, вони задонатили. Якщо ваша аудиторія, яка імовірно знає, що в країні війна, вже задонатила всі доступні кошти, і їм не треба ваше нагадування. І ось цей долар, який було отримано іншим шляхом, цілком, імовірно, єдиний бонус, який ЗСУ отримали з вашого відео. Я не кажу, що так, я допускаю, що так. Чи не продуктивніше це? Завжди можете підняти дискусію, попитати у своєї спільноти, чи корисні ці нагадування, чи мотивують вони вас. Тому що, на мою скромну думку, це не дуже продуктивно. Так, про війну треба нагадувати, але робити це більш старанно, більш в контексті і не ламати історію у відео. Це повинно бути частиною вашої історії, бо війна – це частина життя і частина нашого контенту, те саме стосується і роликів. Недостатньо просто дати згадку. А якщо ви не вигадали, як зробити цю вставку якісно і як не ламати утримання власного ролику, то, можливо, просто варто видалити цей шматок і задонатити трошки більше з монетизації ролику. З іншої сторони, якщо ваш контент не монетизується Ютубом взагалі, або у вас абсолютно не ті перегляди, ну, не варто засмучувати. Все буде, якщо будете працювати більше. Не обов'язково сприймати будь-яку дискусію як камінь в свій город, сконцентруйтесь на контенті і робіть його, як вважаєте, за потрібним. Я лише мотивую вас експериментувати в рамках свого відео і не робити так, як роблять всі, не знаючи, для чого ви це робите. Тому що це дуже важливе питання і воно ключове. Бо якщо ви не зможете мотивувати себе самостійно і побудувати свій проект так, що він зможе утримати сам себе, вам доведеться його закрити. А якщо ви його закриєте, то час, який раніше дивились ваш контент, буде витрачений на інший контент. І є велика ймовірність, що не на український. Тож це ваша відповідальність оптимізувати все, що стосується процесів по створенню відео так, щоб вони були максимально продуктивні. Навіть якщо це продуктивність вимірюється в $1, але ключове – це відсотки. Тож якщо у вас було $3, а стане 4, це велетенський приріст, і це буде ваша заслуга, і це буде максимальна користь, тому що 10 тисяч каналів, які зароблять додатковий долар, це 10 тисяч доларів монетизації, які можна направити на дуже хороші і корисні речі.
Але над цим треба працювати постійно, системно і треба працювати всім. Дякую, що були тут. Пишіть свої думки в коментарях. Па-па і всього вам найкращого.